Голова обласної державної адміністрації Василь Губаль провів робочу зустріч з регіональним представником Управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні, Білорусі та Молдові Олдріхом Андрисек. Зустрічалися, аби підписати меморандум про співпрацю між Закарпатською обласною державною адміністрацією та Агентством ООН у справах біженців.
Мы здесь работаем уже несколько лет, но в этой обстановке внутреннего переселения, которое идет с Востока, это новый феномен. Так мы чуть-чуть добавили цели, которые надо теперь совместно.
Сьогодні на Закарпатті зареєстровано близько 2000 переселенців зі східних областей та Криму. Однак, як зазначив голова ОДА, не всі вони мають бажання реєструватись, тож точної цифри по кількості переселенців нема. Тим не менше, всі державні служби, а також волонтери намагаються працювати та допомагати переселенцям в нашій області.
Ці всі переселенці, які сьогодні є в Закарпатті, вони обліковані. Все, що вони потребують, наші служби знають. І це, що сьогодні відбулося тут у нас у обласній державній адміністрації, підписання угоди для тих, котрі конче потребують допомоги, їх біля 158 сімей. Звичайно, це для нас добра допомога, крім того, що ми з обласного бюджету виділили. Це допомога добра, і ми кожній допомозі радіємо.
Підписавши меморандум про співпрацю, обласна влада також отримала 100 тисяч доларів для малозабезпечених сімей переселенців, які сьогодні знаходяться на Закарпатті. А це 158 сімей, які отримують від 3 до 7,5 тисяч гривень. Ця фінансова допомога одноразова, однак регіональний представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців має надію, що цей договір буде не останнім.
Договор, он очень конкретный. Это целенаправленная одноразовая помощь самым уязвимым категориям внутренних перемещенных лиц. Там одинаковые матери, там инвалиды, там многодетные семьи. Каждая эта семья, там где-то 150-158 семей, мне сказали. И по количеству детей и зависимых людей, которые не могут себе обеспечить, из 3000 до 7,5 тысяч гривен.
Як зазначив голова ОДА, фінансова допомога завжди потрібна, однак не менш цінним також є й досвід, яким володіє агентство ООН у справах біженців. Зі свого боку, регіональний представник ООН у справах біженців упевнений, Закарпаття стане прикладом для інших областей України в питанні вирішення проблем внутрішніх переселенців.